Інклюзивно-ресурсний центр номер 1 працює в Кривому Розі сьомий рік. Він створений для забезпечення права дітей на здобуття дошкільної, загальної середньої, професійної та професійно-технічної освіти. Фахівці проводять комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дітей віком від 2 до 18 років. Йдеться про збір інформації для визначення освітніх труднощів та рівня підтримки дитини. Участь у процедурі можлива після реєстрації батьків або законних представників на сайті інклюзивно-ресурсного центру. Там же вказані ксерокопії документів, які необхідно надати. Для повної інформації необхідні і такі дані.
Для учнів загальносередньої освіти ми пропонуємо принести зошити з української мови та з математики. Якщо у особи встановлена інвалідність, ми просимо надати нам копію медичного висновку або корінця та індивідуальну програму реабілітації. Якщо у дитини є порушення зору, порушення слуху або дитина стоїть на обліку у вузьких фахівців, ми також просимо принести заключення для того, щоб ми правильно прописали рекомендації, які потім батьки надають до закладу освіти.
Даємо рекомендації що стосовно того, чи дитина потребує, до прикладу, відвідування спеціальної групи, відвідування занять з логопедом, дефектологом, психологом або реабілітологом для дітей дошкільного віку. Ми, якщо батьки помічають труднощі у дітей шкільного віку, вони до нас звертаються, і ми дивимося, чи може дитині підійти, наприклад, інклюзивне навчання або індивідуальне навчання. Ми рекомендуємо батькам, а батьки вже обирають, яку форму навчання вони краще обрати для своєї дитини, який заклад навчання також, це вирішують у нас батьки.
Окрім комплексної психолого-педагогічної оцінки, логопеди, психологи, дефектологи та реабілітологи центру надають корекційно-розвиткові послуги для дітей дошкільного віку і тих, хто навчається вдома. Особлива увага приділяється дітям вимушених переселенців, які навчаються дистанційно зі своїми педагогами.
Внутрішньо переміщені особи – це вразлива категорія дітей, родин. Вони в основному потребують допомоги практичного психолога, тому що вони виїжджали, всі ми розуміємо, з яких умов, тому робота практичного психолога у цих дітей стоїть на першому місці. Ми надаємо консультації як батькам, так і дітям.
Реабілітолог Марина Лисичко бере участь у процедурі комплексної оцінки і надає послуги корекційних занять для малечі та дітей на індивідуальній формі навчання. В її кабінеті пристосування, які допомагають визначити фізичний стан дитини, а також покращити його.
Корекційні заняття дають свої зрушення в розвитку фізичного стану дитини.
Я, звичайно, їх бачу, але найголовніше, що це бачать батьки. І найприємніше, коли батьки говорять, що у нас було так, а зараз так. Ті діти, які мають значні порушення в руховій системі, батьки радіють навіть маленьким зрушенням, якщо їм вже вдається дитині вранці одягнути футболку чи рубашку. Це такі, здається, елементарні маленькі речі, але це дуже тривала праця і для батьків велика радість.
Кількість звернень до спеціалістів інклюзивно-ресурсного центру постійно зростає. І справа не лише у тому, що дітей, які потребують корекції, у розвитку стає більше. Важливим досягненням за роки роботи інклюзивно-ресурсного центру стала довіра батьків до компетентності спеціалістів. Син Тетяни кожні 3 роки проходить процедуру комплексної психолого-педагогічної оцінки.
Є декілька у нас проблем, але вони піддаються корекції, і інклюзивний центр нам дуже допомагає в цьому. Наставляє все, все роз'яснює. Передоставлявся логопед додатково, безкоштовний, реабілітаційні різні заняття для дитини. Це просто не то, що необхідно, це повинно так бути, щоб для його блага, да, в майбутньому, щоб йому було легше адаптуватися.
Метод Лейтер 3 допомагає з'ясувати, наскільки розвинена увага, пам'ять і мислення у дитини з проблемами мовлення, розповідає психологиня центру.
Допомагає батькам проаналізувати, які труднощі і які сильні сторони має дитина, тому що ми визначаємо не тільки труднощі, а й дивимося, на яку сильну сторону можна опиратися в навчанні або під час якихось розвивальних занять. Для корекційних педагогів даємо рекомендації, для вчителів даємо рекомендації і, відповідно, для батьків.
Словесний інтелект фахівці перевіряють за методикою ВІСК-4, адаптація Векслера. Є й інші інноваційні методики.
КАСТ, і це така діагностика, саме опитувальник для батьків. З батьками дивимося, чи входить дитина в діапазон аутизму. І тоді вони можуть йти до психіатра і вже або спростовувати, або підтверджувати той діагноз. Також у нас є методика ПЕП-4, де ми можемо подивитися, наскільки розвинені різні навички, наприклад, дрібна моторика, велика моторика, навички самообслуговування, навички розуміння мовлення або самі мовленнєві навички у дітей з розладами аутистичного спектру. І також у нас є методика, яка дозволяє визначити, чи має дитина розлад дефіциту уваги з гіперактивністю і якого він типу.
Фахівці центру звертають увагу батьків на важливість спілкування з дітьми. Розвинене мовлення – це впевненість дитини у собі та успішне навчання. Важливо, наполягають фахівці, не здаватись, коли є мовленнєві проблеми.
Хотілося, щоб батьки звертали увагу на такі речі. Коли є порушення звуковимови, вчасно зверталися до спеціалістів.
Більше спілкувалися, читали казок, розповідали історії, пояснювали, для чого різні предмети, а також звертали увагу на рухові ігри. Краще на вулиці пограти, ніж посидіти в планшеті чи в телефоні.
Усі фахівці-консультанти центру мають великий досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами та постійно підвищують свій професійний рівень, щоб якісно допомагати дітям із складними ментальними і фізичними порушеннями у розвитку. Та потреба у фахівцях інклюзивної освіти залишається гострою.
На жаль, в зв'язку з війною дуже багато фахівців виїхали за кордон. І зараз школи теж залишаються без фахівців. І батьки не в змозі, немає фахівців, які можуть дійсно практично допомогти. Тому діти навчаються, батьки навчаються, і ми разом з ними навчаємося.
Жанна Голосна згадує, як непросто колектив пережив початок Великої війни.
Ми працювали практично над нашим емоційним станом, практичні психологи нам допомагали в цьому, тому що ми не знали, як буде далі. Ми все сподівалися, що ось-ось війна закінчиться, і це не про нас. Але залишилися в центрі працювати дійсно, на мою думку, ті фахівці, які повинні були тут залишитися. Ми дуже любимо нашу роботу. Кожного дня, незважаючи на те, як у нас пройшла ніч, як у нас пройшов минулий день, скільки у нас було роботи, скільки у нас було висновків, які ми іноді вдома пишемо, тому що ми намагаємося якомога швидше надати батькам документи, надати рекомендації, щоб батьки, виходячи від нас, вже починали щось робити. Ми іноді з ними плачемо, ми іноді з ними сміємося, ми переживаємо разом з ними, тому що випадкових людей в інклюзивно-ресурсному центрі не буває.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, Олексій Васильченко. Постфактум.